Заняття з малювання. Котик. Підготуйте, малята, білий папір, простий та кольорові олівці, гумку і фломастер. Кішки – симпатичні і граціозні тварини. Вони домашні улюбленці. Тож розпочинаємо малювати. Спочатку малюємо голову, потім домальовуємо тулуб. Кішки пересуваються на чотирьох лапках, дуже гарно стрибають та вміють лазити по деревах. Більшість кішок покриті хутром та мають довгий хвіст. Намалювали з вами хвостик, тепер передню та задню лапки. У котів дуже гарний зір, а також слух. Тож домальовуємо вушка. Вони вміють полювати і в природі самостійно добувають їжу та харчуються м'ясом інших тварин. Кішки, які живуть на вулиці або в селі, ловлять мишей та інших гризунів, а також маленьких пташок. На мордочці котика намалюємо очі, носик та вуса. Далі, малята, пропоную розмалювати котика за власним бажанням. В мене він вийшов ось такий. А ще, малята, кішки постійно доглядають за своїм хутром. І не має значення, довга це шерсть чи коротка. Вони вилизують щодня її своїм шорстким язиком. Таким чином очищають і розчісують її. Бажаю вам, діти, терпіння, творчого натхнення та гарного настрою. А я чекаю з нетерпінням на ваші малюнки. До наступної зустрічі! Тихо-тихо ходить котик. Має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй.